Доброї ночі всім котикам та кицькам, вітаю вас на своєму каналі. І знову я з вами з Reddit. І знову з дуже поганими історіями. Подивимось знову ж таки, наскільки вони погані, будемо засуджувати людей разом. В коментарях ви можете писати свої враження по ходу відео. Не забувайте ставити лайк, підписатись на канал, бо подивіться на графік. Ну що це таке? Більшість людей не підписана, а дивляться. Виправляй графік. Угу. Також не забуваємо донатити на ЗСУ і також можете підтримати мій канал. Всі посилання будуть в описі. А ми починаємо. Чи я погана людина, що вийшов із лікарні, почувши діагноз дружини? Ну, просто вийти це таке, мало ли що, може подихати. Я, 33. У п'ятницю отримав дзвінок з відділення швидкої допомоги. Моя дружина, 32 роки, сама приїхала туди через нищівний біль у ділянці тазу. Я був у відрядженні до суботи, але повернувся вчасно, щоб бути там у суботній ранок, до того, як вона прокинулася. Коли вона трохи прокинулася, лікар зайшов до палати. Дружина попросила залишитися поруч, тож я погодився. Лікар глибоко зітхнув і сказав, що за результатами трансвагінального УЗД та КТ у неї виявили рак яєчників. Ух, погано. Дружина заволала у сльозах, а я спочатку перебував у ступорі, бо не знав, про що це думати. Вона запитала, що це означає, і лікар пояснив, що їй, ймовірно, доведеться видалити матку, маткові труби та обидва яєчника. Ця новина вибила мене з колії. Лікар фактично сказав, що після операції в неї не буде можливості мати дітей. А я стільки років мріяв про нашу родину і просив її завести дітей ще з 26 років, але вона відкладала це заради кар'єри. Натомість тепер ми ризикуємо ніколи не стати справжньою родиною. Я не був упевнений, чи залишиться вона тією ж жінкою, на якій я одружився. Чи остання наша світлина разом не стане останнім спогадом про її красу, молодість та безтурботність? Бо жінка переді мною вже була іншою людиною. Excuse me? Що? <clears throat> Можна я запитаю таке, знаєте, додаткове питання? Тобто для тебе жінка – це лише інкубатор, який буде давати тобі дітей, і якщо у неї цієї можливості немає, то вона вже для тебе одразу стає негарною і непривабливою? Я правильно розумію? Угу. Дружина схопила мене за руку і прошепотіла: ми будемо боротися і візьмемо дитину з притулку. Але я похитав головою і вийшов з палати. У машині лежав мій чемодан, тож я поїхав у готель, бо не знав, чи випишуть її сьогодні, чи що буде далі. У готелі я принаймні вийшов з реактивного стану, але був спустошений. Наша мрія про біологічних дітей, єдину мрію, яку я коли-небудь мав, раптом розбили. Ну, знаєш, якщо ти такий переживаєш саме за біологічну дитину, мою кровіночку, то, по-перше, можна пробувати, я не знаю, правда, чи якщо це рак яєчника, чи так можна зробити, але можна спробувати заморозити, або не заморозити, а просто взяти якісь яйцеклітини твоєї дружини і просто винесить дитину інша жінка.
Сурогатне материнство. Тобто це все ще буде ваша дитина, але просто сурогатне материнство. Тому не вигадуй оце. Звучить як привід, знаєш, оге, ну то треба тоді нову шукати, нового інкубатора. Я розумію, що ти можеш бути трошечки у розпачі, бо ти хотів дітей, принаймні ти так кажеш, що ти так давно хотів дітей, а вона відкладала. Але ви одружені, і я думаю, що це треба вирішувати вдвох. Якщо ти так, правда, себе ведеш, то ну, мені дуже шкода твою жінку, і мені здається, що, напевно, їй краще знайти чоловіка, який її дійсно буде цінувати, а не як ти. Ти поганий. Я вже бачу, ти не дуже хороший. <laughs> Нарешті я зібрав думки і відчув себе більш-менш нормально. Я зрозумів кожне своє почуття і продумав, як діяти далі. Мені зателефонувала моя свекруха і сказала, що якщо я десь у готелі чи де-інде, то нехай я залишаюся там. Свекруха така, так, все, до побачення. Ну, правда, їй і так погано, а ти просто взяв її, киданув, а їй прям дуже добре, да? Тобто їй треба, по-перше, рак. Це вже страшно. І перша її думка була про те, щоб тобі якось, знаєш, тобі було краще зробити. А те, що їй страшно, їй погано, тебе не турбувало. І настільки у вас такі стосунки нерівномірні, що вона одразу думала, як тебе заспокоїти, а не ти повинен був би її заспокоювати. Чи я погана людина, що вийшов? Я визнаю, що це була імпульсивна дія, але цей діагноз розрізав життя мене і моєї дружини навпіл. Я не міг сам вилікувати рак, залишаючись в лікарні, але я хоч би усвідомив реальність. Я маю право сердитися на те, що надія на біологічних дітей єдину форму, якою я коли-небудь хотів, стрімко тане. Ти можеш на саму ситуацію сердитися, але не на свою дружину і звинувачувати її. Ой, ну це вона відкладала, оце, а тепер ми не зможемо. Як вона могла? Це ненормально. І, можливо, свекруха права, тобі треба залишитися отам де-інде. <laughs> Ну, не знаю, але якщо ти не зміниш свого відношення до своєї дружини, то до побачення. Я вважаю, що вона заслуговує на когось краще, ніж ти. Отак. Що кажуть Reddit? Ну, звичайно, всі думають, що він поганець. <laughs> Ти поганець. Твоя дружина, здається, як інкубатор для тебе. В тебе нема ніякого бажання подумати, що вона відчуває, і б ти просто кинув її в самий найгірший момент. Поганець. Я згодна. О! Оце найкращий, напевно, коментар. Ти поганець. Рак яєчників може бути смертельним. Твоя дружина лежала там, їй було боляче, страшно. Вона переживала за своє життя і, напевно, також дуже їй було боляче через втрату можливості виносити дитину. І ти їй був потрібний більше за все в цей момент. І що ж ти зробив? Ти пішов. Ти показав їй, що в її найгірший момент ти поставив себе на перше місце і просто буквально Кинув її, і їй можна розраховувати тільки на себе. Так, ти, можливо, це зрозумієш, але вона, скоріш за все, більше не зможе тобі довіряти. Яйцеклітини можна зібрати. От про це я й кажу, що можна було зібрати яйцеклітини і просто використати сурогатне материнство. В будь-якому разі, ти повний поганець. І, чесно, я не хочу, щоб ти мав дітей. <laughs> О, так. Ну, коротше, я теж вважаю, що поганець... Про що тут ще сказати? Я навіть не знаю, що тут ще можна сказати. Поганець. Пішли далі. Чи я погана людина за те, що скасувала запрошення чоловіка на робочу вечірку, бо він може мене присоромити? Я, 27 жінка, дуже люблю свого чоловіка, 25 років, але ми з ним з різних світів. У нього нещодавно діагностували аутизм, тож його інтереси виходять за межі звичного. Він захоплюється відеоіграми, який жах, машинками Hot Wheels, Lego та гончарством. А що дивного у ці хобі, я не розумію. Нормальні хобі. Він працює у розробці ігор, а я у фінансах. Тим паче йому треба грати в ігри, якщо він працює у розробці ігор. Тим паче це його робота. Мене ці хобі не цікавлять, але я не проти, хоча мої колеги, ймовірно, їх засудять. Більшість із них захоплюються гольфом, живописом або чимось простішим. Коли чоловіка запитують про хобі, він часто говорить довго і непорядковано розповідає, що може дратувати людей. Нещодавно я влаштувала робочу вечірку з обідом. Оскільки я на цій роботі недовго, він ще не знайомий з усіма моїми колегами і подумав, що це чудова нагода познайомитись. Чесно кажучи, мене дуже соромила сама думка про те, щоб провести його через його проблему з балакучістю. А ти точно любиш свого чоловіка? У мене таке питання. Мені здається, що ні. Спочатку я не хотіла відкликати запрошення і планувала просто потерпіти і прийти раніше, але все змінилося. Коли він заговорив про те, щоб принести свій салат Watergate, якщо ви не знаєте, це зелена маса, що виглядає досить огидно і має дивний смак. Я розлютилася і сказала «ні». Потім він запропонував принести або приготувати інші страви, бо любить готувати. Я його зупинила. Уявляю, що більшість їжі замовлена кейтерингом, і виглядало б дивно приносити щось своє. Адже це не формат, кожен приносить своє. Просто так йому і скажи. Скажи йому, що мені здається, що це буде недоречно. Кому проблема? Просто скажи, мені здається, це буде недоречно. І, можливо, якось іншим разом ми це зробимо. Проблема на рівному місці. Він наполягав, що це правильно, і я роздратувалася, я зізнаюся, накричала на нього. Сказала, що він взагалі не хоче, щоб він приходив. Майже відразу пошкодувала, бо почула, як він плаче в туалеті. Ну так, дуже приємно, що ви якби одружені, так, і ти кажеш своєму чоловіку, ні, я не хочу, щоб ти зі мною ходив, мені за тебе соромно, я взагалі тебе соромлюся. Кожен же хоче це почути від своєї коханої людини, правда?
Наступні кілька днів між нами була напруга, і я розумію, що дуже образила його почуття. Вечірка відбулася вчора, він уникав мене весь день. Вона пройшла чудово, а я чудово провела час з колегами, але, повернувшись додому, побачила його на дивані зі сльозами в очах. Я запитала, чи все гаразд, він відповів «так», але я сумніваюся. Ну так, він просто так плаче. Йому просто так, просто, ну, не образився зовсім. Угу. Тепер мені дуже соромно і не знаю, чи справді я погана людина. Бо хоч я й поранила його почуття, він міг би мене присоромити перед колегами і стати об'єктом їхніх насмішок. Для тебе важливіше думка всіх інших навколо тебе, ніж твій чоловік. Отак. Я думаю, що ти не заслуговуєш на цього чоловіка. Звучить як нормальний чоловік, нічого я не бачу взагалі. Те, що у нього діагностували аутизм, а точніше, скоріш за все, у нього діагностували розлад аутистичного спектру. Знову ж таки, це і називається спектром, тому що є різні рівні, так, розладу. І тому, скоріш за все, якщо він може працювати в розробці відеоігор, то насправді у нього є, можливо, якісь проблеми з соціалізацією, він може не розуміти якихось соціальних таких моментів, але в цілому він нормально функціонує. А ти просто... Ну, мені здається, що ти його соромиш. Не він тебе, а ти його соромиш насправді. Ти його соромиш, погана людина. Так, що каже Reddit? А, до речі, вже <laughs> його вже видалили, цей пост. Видно, вона засоромилась. Угу. Одне з правил успішного подружжя – це не соромся свого партнера. І, чесно кажучи, він не зовсім той, за кого треба соромитись. Він доволі таки ідеально нормальний, у нього нормальні хобі. Тому чому тобі взагалі треба його соромитись? Так звучить, наче що гольф – це щось таке, що для більш якоїсь елітки, в яку твій чоловік не вписується. І тому здається, що ваші стосунки вже і так скоро закінчаться. Я теж не так думаю, бо ви якось не compatible. І мені здається, що йому треба від тебе йти. Для тебе оцей статус, гольф, це для тебе важливіше, ніж твій чоловік, тому так. Ти впевнена, що ти його любиш? Саме це я кажу. Відчувати провину після вже того, що сталося, це не дуже хороша... Це ні, ну, відчувати провину хоча б це вже такий крок для виправдання. Ну і що він такий? Ну і хай буде собою. Що ти маєш на увазі, коли кажеш, мені здається, що я йому нашкодила, Я трошки поранила його відчуття. Він зовсім нічого поганого не зробив, а ти на нього накричала і змусила його не йти на вечірку. І через це він після цього плакав. Господи, прости. Нічого собі, ну ти і погана людина. Повністю згодна, повністю згодна. Я думаю, що якщо ти не змінишся, хоча, скоріш за все, не змінишся, то треба вам йти своїм шляхом. Так, наступна історія. Чи я свиня за те, що позичила з братової спадщини гроші на свій бізнес, коли вони мали піти на його догляд? Мені здається, що так. Але давайте прочитаємо. Кілька років тому мої батьки померли і залишили гроші, розділені між мною, 23 роки жінка, та моїм братом Марком, 30 років. У Марка суттєві фізичні вади і постійно потрібен догляд, спеціальне обладнання, все необхідне. Можливо, це не було формально записано, але всі розуміли, що його частка призначена для його довготривалого догляду. Моя частка належала мені. У мене була бізнес-ідея, до якої я щиро захопилася, був міцний план, усе виглядало чудово на папері, але стартові витрати були високі і моєї долі не вистачало, щоб запустити її на належному рівні. Мені знадобився додатковий капітал. Тож я взяла трохи коштів із фонду Марка, не всю суму і навіть не половину. Я переконувала себе, що це інвестиція, позика. Якщо бізнес піде вгору, я поверну з відсотками, і майбутнє Марка стане ще надійнішим. Такий був план. Про цю інвестицію я сказала щось нечітке своїй тітці. Вона допомагає Марку щодня, мовляв, кошти переводяться для інвестицій, які принесуть користь Маркові довгостроково. Можливо, я не пояснила, звідки гроші, усе здавалося розмитим через стрес. Тітка тоді не заперечувала, її увага була деінде. Але бізнес не склався так, як я уявляла. Проблеми з постачальниками, зміни на ринку, просто невезіння. Він не зовсім провалився, але скручується і втрачає гроші. Бізнесвумен. Тепер Марку терміново потрібне нове обладнання, критично важливе для його якості життя. А гроші, які я позичила, вони застрягли в бізнесі. Я не можу їх просто забрати, не зруйнувавши все, що зараз здається марним. Коли тітка дізналася точну суму та куди пішли гроші, вона вибухнула, кричала, що я обкрала свого брата, і вона була права. І зруйнувала його майбутнє. Марк також знає тепер, він не розуміється на бізнесі, але бачить, що грошей на нове крісло немає і просто пригнічується. Це жахливо. Він перемішує кави, поки тітка кричить і навіть не дивиться на мене. Родина в люті вже обговорює суд і майно бізнесу. І правильно роблять. Ну що це? Ти і так все одно втрачаєш гроші. Іноді треба, знаєте, це як в казино, знати, коли треба зупинитись. Якщо воно, тим паче ти сама кажеш, що ринок змінився. Тобто Ти не вмієш, або це такий бізнес, який не може пристосуватись до ринку. Ну, тобто, треба все ж таки знати, коли зупинитись, і тим паче, що це були не твої гроші, ти, по суті, їх вкрала. Мій захист, який ніхто не чує, я мала найкращі наміри. А ну раз хороші наміри були, то тоді добре, тоді кради скільки хочеш. Ні. Я не прагнула його обдурити, я хотіла створити щось для нас обох. Це був спланований ризик, що не завжди окупається миттєво. Якби все вдалося, мене б зараз хвалили. Це так несправедливо. Ліквідація бізнесу зараз знищить усе, навіть шанс повернути кошти. То чи я погана людина? Так. Так, ти погана людина, ну чому твій брат повинен страждати, бо ти витратила гроші, які були не твої з самого початку. І ти сама кажеш, що ти спочатку вклала свої гроші, але воно не вигоріло, і тобі потрібен був додатковий капітал. Тобто ти вже один раз спробувала вкласти додаткові кошти у справу, яка не вигоріла, так? І тепер в тебе є шанс просто продати це, поки ще є якась у нього ціна оцього бізнесу. Зроби це, поки ще не пізно, тому що потім це буде, воно піде в безцінь, і ти взагалі його навіть не продаш, і ні грошей, ні бізнесу не буде. Оновлення. Устаткування, яке зараз потрібне Марку, так важливе, але терапевти називають його покращенням якості життя, а не питанням життя чи смерті. А ну це робить все набагато краще, що ти його обікрала. Обікрала свого брата, який має проблеми з дієздатністю. Молодець. А час, коли бізнес нарешті показав хоч якусь надію, робить вилучення коштів нині неможливим. Про ліквідацію. Люди радять просто повернути гроші. Та не все так просто. Ліквідація зараз означає визнати повну поразку бізнесу, на який я віддала вік. Так, жінко, я сподіваюся, що твоя родина тебе засудить і відсудить ці гроші. Що це таке? Це ніби виконати єдиний шанс довести, що ідея мала право на існування, а не була безглуздою. Схоже, всі хочуть, аби я зазнала неудачі двічі. Ти вже зазнала неудачі. Вже зазнала. Ти сама кажеш, що воно не приносить того, що тобі хотілося. І якщо ти просто виходиш в нуль, ну вибач, це не дуже добре. І ще дай Бог, якщо ти виходиш в нуль. Давайте подивимось, що тут кажуть. Ти погана людина, ти вкрала у свого брата і забрала майже половину грошей, які необхідні на догляд за 30-річним чоловіком на все його життя. Ну так, тобто ці були кошти, щоб йому не треба було нічого, ну, переживати за щось до кінця його життя. А ти просто взяла і така, типу, пу, нормально. І це не були твої кошти, які можна було б інвестувати. Твої наміри не мають значення. Це не дуже гарний захист. Я трохи здивований, що твоїм батькам не порадили структурувати гроші Марка, щоб хтось не міг так його обдурити, як це зробила ти. Але, напевно, ні один з батьків не хотів вірити, що Одна дитина зможе обікрасти свого недієздатного брата. Я теж так думаю. Батьки все ж таки зазвичай дуже люблять своїх дітей, неважливо, які вони є. Ну добре, остання історія на сьогодні. Ми занадто сурово караємо осіб, засуджених за сексуальні злочини. І це шкодить нам. Мені здається, що ми недостатньо їх караємо, скажу чесно. Особи, засуджені за сексуальні злочини, зазнають одних із найсуровіших покарань у Сполучених Штатах. Після відбування тюремного строку, де вони стають головними мішенями для інших ув'язнених, їх змушують публічно оголошувати свої проступки, що відштовхує від них усіх навколо. Такі люди, вони, по-перше, будуть казати, що це стигматизація, насправді все не так погано. І взагалі, що всі повинні про це знати? Всі повинні про це знати, дорогенький. Або дорогенька, до речі. Тому що, не дивлячись на те, що зазвичай те, що жінки таке роблять з дітьми, це так, знаєте, та, типу, це нормально, кожен хлопчик про таке мріє. А потім чомусь ці хлопчики виростають і стають самі злочинцями, які скоюють такі злочини. Чому? Можливо, тому, що це такі злочини впливають на психіку дитини і ламають її? Оце так сюрприз. Так от, продовжимо про цього. Через це їм важко знайти партнера, друзів, роботу чи навіть базовий сенс життя. Який жах. Оскільки наше покарання позбавляє таких осіб більшості радощів, вони часто повертаються до того, що дає їм миттєве відчуття задоволення нових сексуальних правопорушень. Це всі навколо винні, що ми знову робимо ці злочини. Всі навколо винні, не я. Я невинна жертва обставин. Ніколи б такого не зробив, якщо всі інші б мене не підбурили на це. Це вони винні, чесно. Ми не можемо реабілітувати осіб, засуджених за сексуальні злочини, лише терапією. Їм потрібно знати радість у житті чомусь, не пов'язаному з сексуальними правопорушеннями. Якщо реабілітація наша мета, то поточна система не працює. Якщо ми не можемо їх реабілітувати, навіщо випускати з в'язниці? Я теж не розумію. Мені здається, що не треба. Мені здається, що вони повинні дуже довго сидіти, тому що дуже часто вони сидять, дай Бог, 10 років. І це, знаєте, дуже рідкі такі моменти, коли вони сидять так довго. Звичайно, пару років і їх випускають. Ну, це дуже мало. Дійсно, я згодна, не треба випускати. В цьому згодна. Сексуальні правопорушення – це жахливо, але насправді найкращий спосіб запобігти рецидиву – це прийняття цих людей назад у суспільство після відбуття тюремного строку, а не ізолювати і відштовхувати їх. Ні, дорогенькі, те, що ти говориш, тим паче, це зазвичай не тільки про людей, які нападають на жінок, а тих, які нападають на дітей. Так? І проблема в тому, що це порушення психічне, так? Його треба лікувати.
Якщо ти не пройшов цього лікування і воно в тобі все ще є, просто один строк тебе не вилікує. Ну, вибач. І я з тобою згодна, що система не працює, що треба, напевно, ще й вас лікувати, або просто не випускати. Ну, якось так. Оновлення щодо реєстрів. Більшість таких реєстрів не розрізняють тяжкість різних сексуальних правопорушень. Іншими словами, у реєстрі може опинитися людина, яка випадково справила нужду в місці нетверезому стані, або та, котра вчинила наругу. Хоча наслідки цих подій, очевидно, різні. Іноді тих людей, які скоюють прям сексуальні злочини, взагалі, якщо немає там якихось доказів, вони можуть бути не покарані взагалі, тому не треба. Оце, знаєте, таке зменшення проблеми. Все зрозуміло з тобою. Угу. Далі оновлення, ще статтю про це він, напевно, додав. Давайте подивимось, що там написано. Людей, які скоюють сексуальні злочини, карають найбільш жорстоко. А чи це підходить цьому злочину? Я вважаю, що так. Тому що, окрім того, що, скоріш за все, ти фізично кривдиш людину, ти також і психологічно кривдиш людину на все життя. Ти ламаєш людині все життя. І тому казати, ну це несправедливо, що мені так тепер страждати все життя. Справедливо. Ти обміняв свою свободу на те, щоб скоїти це. Ти це сам зробив. Казати, що тебе змушують рецидив скоїти, ніхто тебе не змушує, ти сам це робиш. Давайте почитаємо, що каже Reddit. Це, до речі, остання історія. А, ні, злочинці, що коять сексуальні злочини, це найгірші з найгірших. І так, людина, яка це запостила, скоріш за все, або сама скоїла таке злочин, або, скоріш за все, у майбутнього їх зробить. Угу. А я б сказала навпаки, вони отримують те, на що заслуговують. Я теж так вважаю. Ну, все, на цьому все сьогодні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці питання, але не забуваємо про повагу та ввічливість. Дякую, що подивились відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк, можете також написати коментар і не забуваємо донатити на ЗСУ. Також можете підтримати мій канал. Всі посилання будуть в описі. Дякую. І побачимось! Козел. Хоча ні, козли насправді дуже милі створіння. А ти погана людина. Отак. Щас надаю так пораду. <laughs> Просто психолог. Майже як цей, як його, Гектор Неділя. Майже як він. Наступні кілька днів між нами було напружено. Наступні...